Мова – це материнське яйце, це мати, яка народжує людину. Рідна мова – це та мова, як вважають вчені, якою людина розмовляє саме з дитинства, якою розмовляють її батьки. Київ, столиця України, розмовляв з радянських часів нав'язаною руською мовою. Етнічна мова, перша мова і мова, яку засвоєно в дитинстві. Якщо ми назвемо руською, то тоді це буде старослов'янська, яка більше містить знаків, символів саме нашої української мови. Кожна літера позначає цілий світ, і в Україні державною рідною мовою, материнською мовою України є наша прекрасна солов'їна. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні знову поговоримо про рідну мову. Так як двадцять першого лютого весь світ буде святкувати День рідної мови. І деякі люди думають, що йде мова саме про нашу рідну мову, про українську. Ні. Справа в тому, що це Міжнародний день рідної мови, який започаткували для святкування з ініціативи Генеральної конференції ЮНЕСКО. І святкується він з двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Започаткований день, Міжнародний день рідної мови, для того, щоб підтримати мовне і культурне різноманіття та багатомовність різних країн і народів світу. Але прийнято в цей день вітати один одного з тим феноменом, який ми називаємо рідною мовою. Ви знаєте, що мовне питання за час повномасштабного вторгнення особливо набуло актуальності і розганяється періодично різними джерелами, різними людьми, як таке досить складне питання для України і українців. Так от, що вважати рідною мовою для України і українців, якщо ми, як суспільство, як народ, маємо достатньо багато представників різних етносів, різних національностей тут, на території України, чи є українська мова для нас рідною мовою? Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб е, дізнаватись найцікавіше першими. А я зараз вам розповім, що про це говорив наш відомий вчитель і пророк в якійсь мірі Олесь Бердник.
Перед цим ще раз нагадаю, як звучить назва цього свята на англійській мові. Англійською це International Mother Language Day, тобто День материнської мови. Ми перекладаємо як День рідної мови. І тут саме цікаве починається. Справа в тому, що в своїй книзі «Свята Україна. Есеї та листи» Олесь Бердник говорить про мову наступне, як він пропонує нам з вами трактувати це слово. Мова походить від двох слів – мати і ов, яйце. Символ початку, зародження, повноти. Отже, мова – це материнське яйце, це мати, яка народжує людину, мислячу істоту. Справді, це так, без мови немає людини, пише Олесь Бердник. Деякі лінгвісти вважають мову лише засобом для спілкування між людьми, тому ніби байдуже, якою мовою розмовляти, щоб передати тій чи іншій людині ту чи іншу інформацію. Насправді ж мова є щось зовсім інше. Змінити мову для людини те саме, що дерево змінити свої листочки та віття на інші, чужородні. Може, деякі з них і приживляться, але неповторного дерева вже не буде ніколи. Отже, мова то є самопрояв людини, саморозкриття життєвого яйця, таємної суті самої матерії, прихованого у всьому ра, у всьому світлі, пише Олесь Бердник. Тож, друзі, ви розумієте, що по мові люди ділять е, інших людей на своїх та чужих. Ті, хто розмовляють з вами мовою, яку ви називаєте рідною мовою, автоматично ви можете до, е, дочислити, причислити до е, саме своїх. До речі, слово «рід», якщо ми розберемо по значенням кожної літери, то літера Р, Р – це говорити, істок, і, істок, виток, джерело, джерело саме божественне, і літера Д – це добро або дім, тобто говорити те, про що, що дає добро. Рідна мова, наша материнська мова України, звичайно, українська, солов'їна.
Її можна досліджувати величезну кількість в різних варіаціях і проявах. Але сьогодні хотілося б зазначити, що рідна мова і взагалі корінь мов має величезну кількість проявів і синонімів в українській мові. Самі подумайте: мова, розмова, розмовний, мовити, мовний, мовлення, розмовляти, замовляти, вимовляти, перемовлятися, примовка, промова і так далі. Дуже багато, десятки слів у нас в нашій мові має корінь мов. Тож ми дійсно розмовляємо мовою. Рідна мова – це та мова, як вважають вчені, якою людина розмовляє саме з дитинства, якою розмовляють її батьки. Можливо. Але якщо сьогодні ми з вами згадаємо, що багато наших людей переїхали, тимчасово переселені із-за повномасштабного вторгнення Московії на нашу територію, вони переселилися із маленькими дітьми. І зараз їх батьки, їх матусі принаймні, вивчають інші іноземні мови, і діти можуть чути іншу мову, але вони переселенці з України. Яка тоді для них мова є рідною? Ви скажете, ну це зрозуміло, це ж батьки то розмовляють, наприклад, українською мовою, от для них і є рідна мова, та, якою розмовляють батьки. Справа в тому, що і так, і не так. Справа в тому, що рідною мовою інколи називають деякі дослідники мову, яку чує дитина з дитинства і якою вчиться говорити перші свої слова. І ту мову, незалежно від етносу, незалежно від нації, можна вважати рідною для цієї людини. Тому давайте пригадаємо, а яка ваша особисто була рідна мова, коли ви народилися і чули довкола себе її в переважній кількості. Я особисто виросла, народилася і виросла в маленькому містечку Вінницької області, де був певний говір, певне мовлення, ну таке, яке притаманне, притаманне центральній Україні. І знаєте, я виросла серед української мови і розмовляла, чула, розвивалася саме в україномовному суспільстві. Але так трапилося, що з часом я переїхала жити в Києві, пустила тут корені, вийшла заміж, народила тут дітей, тут і народилися наші з чоловіком внуки. І ми тільки зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, знову повернулися до рідної солов'їної української мови.
А Київ зробив своє. Київ, столиця України, розмовляв з радянських часів нав'язаною руською мовою. Руською чи російською, якою правильно називати нашу мову. Якщо ми назвемо руською, то тоді це буде старослов'янська, яка більше містить знаків, символів саме нашої української мови. І тут я хочу вам нагадати, друзі, про неймовірний проект, проект Василя Яковича Чебаника, каліграфа, професора, який майже п'ятдесят років вивчає графічне зображення нашої рідної української мови. І називається його великий проект «Рутенія». Під цим відео я залишу посилання, і ви зможете підписати, долучитися до підписання петиції до владних структур, щоб Рутенію все-таки започаткували в Україні як графічне зображення нашої рідної української мови. В чому різниця між тим, як ми зараз зображаємо свою мову рідну, і тим, як її зображає Рутенія? Величезна, просто неймовірна. Як каже Василь Якович, тільки в нашій мові, в українській мові, в Рутенії, саме в ній залишилися певні символи, наприклад, літера І чи Ї, які унікальні і їх не використовують в російській мові. Саме від цих літер відмовив, відмовився, спростивши е, саме руську мову, старослов'янську, яка знову ж таки більше схожа на українську мову, спростив Петро Перший. І саме він триста років тому нав'язав нам шрифти і зображення спрощеної мови. І що ми зараз з вами бачимо? Що коли до нас прибули ось ці, за, е, так і хочеться сказати, московити, загарбники, е, окупанти, вони все могли читати довкола, бо наші літери, якими ми зображаємо мову, яка точно від них відрізняється, вони можуть читати, ну, тільки ось ці дві літери, їм треба зрозуміти, що це за літери І і Ї. Але в цілому вони все прекрасно розуміють у надписах. І в цьому наша велика проблема. Ми маємо унікальну мову, в якій є не просто унікальні літери з унікальними значеннями, бо кожна літера позначає цілий світ, чи цілий всесвіт. І в нашій мові кожну літеру можна осмислювати, осмислювати і осмислювати. І от саме Василь Якович, коли зображає на основі старовинної абетки рутенія, рутені шрифт позначали мову, на якій розмовляли на території України в допетрівські часи. І саме ось ця мова, яку Петро Перший зберіг в церковних текстах, Саме ця мова має мати і зовсім інше символьне зображення. Саме підписати петицію, що владні структури хоча б започаткували вже рух, щоб ми з вами почали використовувати інші шрифти для зображення своєї мови. І тоді ми станемо ще більш унікальними. І тоді ми відтворимо не тільки через мову свою ідентичність, і рідна мова стане нашою візитівкою у всіх країнах світу, коли тільки по шрифтам можна буде зрозуміти, що йде мова саме про українську мову. До речі, лише в нашій мові ви можете побачити в зображенні Василя Яковича літеру «щ» в вигляді тризуба. Подумайте, як це символічно. І Василь Якович каже, тільки в нашій мові саме наш світогляд, світогляд трьох світів, прави, яви і нави, світогляд, де боги, люди, духи, предки, всі взаємодіють з однією метою, для однієї, для єдності. Саме ми ще і використовуємо цю літеру, літеру «щ». До речі, саме Петро переніс хвостик з центру на бік, щоб ми не бачили в літері «щ» наш славетний тризуб. Але ми спочатку починаємо і знову вивчаємо свої традиції. І тут на каналі Калина є відео про Рутенію. В нас в гостях був Василь Якович. Є три відео прекрасні, які ви можете подивитися і також долучитися до відтворення української абетки нашої рідної мови. Важливо розуміти, що коли ми говоримо про рідну мову, ми маємо розуміти, що існує три концепції, на основі яких мову називають рідною. Етнічна мова, перша мова і мова, яку засвоєно в дитинстві. Ну, вперше ми вже з вами поговорили, що мова, яку засвоює дитина, вивчає в дитинстві, її називають цією першою. І зараз ми маємо зрозуміти, що це явище як такий білінгвізм, дитина може дуже швидко, дуже легко вивчати декілька мов. Це не означає, що якась для неї є більш рідною. Але хочу вам розповісти дуже цікаву нашу власну історію, нашу сімейну історію, можливо, вона і вас надихне, бо на початку повномасштабного вторгнення наші старші діти вирішують абсолютно відмовитися від російської мови, від цього російськомовного. Наша старша донечка навіть позбавилася від величезної бібліотеки російськомовних книжок. А наші двоє внуків дуже люблять читати, дуже люблять книжки, для них це найкращий подарунок. І, відповідно, в е, сім'ї було прийнято рішення всім переходити на українську мову. Це от якось автоматично всі зробили, і було найцікавіше спостерігати за наймолодшим членом нашої родини.
Сьогодні, коли я записую вам це відео, це двадцять четвертий рік, початок двадцять четвертого року, нашому внуку Маркові чотири рочки. Два рочки із цих чотирьох, перші два рочки, він чув, ріс і е, почав навіть розмовляти, а він у нас досить така дитина, він дуже рано почав говорити, він розмовляв російською мовою. Потім е, трапляється повномасштабне вторгнення, наша донечка переїжджає майже рік з дітьми, знаходиться в е, Англії, і він занурюється в е, англомовне, англомовний простір, але сама донечка з старшою онучкою розмовляють вдома, звичайно, і англійською, і е, українською. Марк автоматично викреслює просто із свого простору російську мову. І за два роки він зараз використовує на рівних російсь-, вибачте, російську він викреслив, він навіть дивується, коли чує російські слова, і в нього такий вираз обличчя просто неймовірний. Він не розуміє, чому ще десь існує ця мова, бо він вважає, що ось дідусь пішов служити, пішов захищати нас всіх від ворогів, які розмовляють російською мовою, тобто російське не можна, російське все це погано. Причому йому це не говорили, що російське це погано, він просто вже це сам склав. Так от, наш Марк сьогодні розмовляє українською мовою і досить активно застосовує цілі фрази англійською. Він до сих пір полюбляє дивитися мультики і також грає на різні, в різні комп'ютерні ігри англійською мовою. Знову ж таки, старша внучка, якій вісім років, вона також зараз інколи в спілкуванні, коли ти з нею розмовляєш, вона вставляє просто масово англійські фрази, англійські слова і інколи навіть каже, мені інколи не цікаво з моїми друзями, бо вони не розуміють мої якісь ну, приколи, які я говорю англійською мовою, вони їх не розуміють. І це саме про ось цю рідну мову. Яка є мова, як на мене, що та, якою е, людина виховується, вона не є рідною, а все-таки рідною та, яку їй передає рід, якою розмовляють її тато і мама. Тому якщо у вашому середовищі, в вашій сім'ї ще постає питання, яку, як навчити, перевчити, долучити дітей до того, щоб вони зараз переходили на українську мову, то в даному випадку однозначно ви маєте самі бути цим для них прикладом. І тоді ваші діти рідну мову відтворять дуже легко, і ви будете дивуватися, як це вони будуть робити дуже гарно. Друга концепція про рідну мову саме полягає в тому, що та мова, якою людина мислить, якою відтворює свої думки, вона є для неї рідною. І тоді постає дуже каверзне питання. Це скоріше питання, щоб ви поміркували. А як ви думаєте, щоденники людина пише якою мовою? Тою, яка їй ближче. Правильно? Ну, принаймні так нормально. Якщо ти мислиш певною мовою, то і своє щось сакральне, сокровенне ти будеш писати на цій мові. Так от, наш славетний образ українського кобзаря, представника української мови і літератури Тарас Григорович Шевченко, чому писав свої щоденники російською мовою? Вірно, він писав старослав'янською, в якій є маса слів саме руського походження. І ми маємо з цим розбиратися. Різниця між руською з Київської Русі мовою і мовою московитів, які притягнули назву і назвали російською мовою ту мову, яку вони використовують, величезна, величезна прірва. І наші з вами талановиті, і Леся Українка, і Тарас Григорович Шевченко, і той же самий Григорій Савич Сковорода, вони писали не тільки свої твори, а й свої сакральні щоденники староруською, староукраїнською мовою і володіли багатьма мовами світу. Але при цьому вони вважали своєю рідною саме нашу українську мову. І е, саме останнє, про що я хотіла би сьогодні з вами поговорити, е, про рідну мову, це про етнічну мову. Тобто третя концепція, яку мову ми називаємо рідною по етнічній ознаці. Звичайно, вважається, що це мова якоїсь етнічної групи, яка живе на певній території і спілкується між собою цією мовою. Тож ми говоримо зараз про групи людей з різних етносів, представники різних національностей, які живуть зараз в Україні, але їх об'єднує одна територія під назвою Україна, і в Україні державною рідною мовою, материнською мовою України є наша прекрасна солов'їна. Тож для того, щоб у нас не було ніяких проблем у стосунках, у спілкуванні один з одним, я вважаю, що люди мають, які живуть на території України, якщо не визнавати рідною мовою за походженням, по тому, як, на якій мові розмовляли їхні батьки, то по етнічній ознаці, що вони живуть на території етнічної монодержави України, а тут саме живуть українці як етнос, ми маємо все-таки започатковувати любов до української мови.
До речі, нещодавно я для себе мала дуже потужне відкриття, коли моя молодша донечка, побачивши, що я дивлюсь якийсь фільм в перекладі, іноземний фільм в перекладі російської мови, вона мені сказала: мам, ну цей же ж фільм є і українською, чому ти не дивишся цей фільм українською мовою? Я сказала, я була здивована, я сказала, невже? А вона каже: мама, сьогодні переклади іноземних фільмів у всьому світі на українську мову, на, українська мова на четвертому місці по перекладам іноземних фільмів у світі. Тобто вона набула неймовірної популярності. Тож, якщо, можливо, і для вас це була новина, тож дивіться фільми не на YouTube в російських перекладах, а дивіться на відповідних сайтах, де так, є там реклама, яка нам оплачує те, що ми дивимося на сайтах з перекладами українською мовою. Є маса цікавих фільмів, вони дійсно заохочують нас і думати, і мислити, переходити на мову, розмовляти більш красиво мовою. І вас, відповідно, я сьогодні хочу ще раз привітати. Сподіваюся, я надихнула вас вітати один одного з Міжнародним днем рідної мови, який весь світ вже в дві тисячі двадцять четвертому році буде святкувати двадцять четвертий, майже ювілейний раз, День рідної материнської мови. Тож, двадцять першого лютого привітайте один одного, а я хочу вам прочитати прекрасний вірш про мову, щоб ще раз на вас надихнути саме любити мову. І цей вірш мені дуже подобається, це вірш Максима Рильського про нашу рідну солов'їну. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овощ в Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Сподіваюсь, я вас надихнула розмовляти українською. Вітаю вас ще раз з святом, і ми, творча команда каналу «Калина», надихаємо вас своїми дослідженнями. А ви підписуйтесь на канал, поширюйте наше відео, щоб більше людей дізнавалося про українське, про традиції, про те, що робить нас дійсно дітьми славетних, рідних, сонячних богів, носіїв прекрасної солов'їної мови. Волі, долі і перемоги, друзі. До зустрічі!